Так, акумулятори наступні. Це у нас Sony оригінал з ігрових ноутбуків в ідеально справному стані. Протестував кожен. Ємність, значить, 3 штуки. Це оригінал Sony, от доказ, 45 грам важить кожний акумулятор. 44-45 грам. Приблизно так. Значить, от всі аноди близько. Наварена вже точковою зваркою заводська з ноутбука з чисто нікеля лента. От катоди, все в ідеалі. Значить, от надписи моделі. Значить, ємність кожного цього акумулятора я протестував 1900 мА. От надписи першого, от надпис другого модель. 1900 ємність. От третього надпис. От, кому потрібно, звертайтесь. Є три штуки цих. Всі з одного ноутбука, з одної партії.